Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зараз в Україні сотні тисяч людей допомагають ЗСУ, переселенцям, кожної миті постачання, прихисток, озброєння, транспорт, відбудова житла, допомога стареньким і дітям. Десятки сотні різних ініціатив і способів допомогти, розповідає заступниця голови комітету ВР з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. І правда, варто погодитись, що така консолідація суспільства відбулась ледь не вперше. Всі роблять своє, а задля єдиної мети – перемога України. Але все ж є кадри, які навіть в такі смутні моменти нашої історії шукають дещо інше для себе, тепле місце без зайвих рухів, але потужно приправлена хайпом і піаром, бо треба бути в спокої, подалі від всіх фарб війни, але залишитись на слуху 100%. Про таких і вирішила заговорити Безугла. І є кілька десятків чи скільки таких волонтерів, політиків, лобістів, коронованих, які можуть лобіювати певні кампанії, політичні сили, розхитувати суспільство тощо. Деякі з них взагалі професійні з 2014 року. Ситуація виникла, коли я сказала пару слів про піар одного з лідерів опозиційної політсили і можливих таких фейкових, при цьому я ні про кого конкретно публічно не говорила. Мабуть, тут варто нагадати пані Безуглій про ту приказку, яку відразу приходить на думку. На злодієві шапка загорілась. В такій мережі використовується синхронно єдиний підхід, роз'єднання військово-політичного керівництва держави та підміну понять ЗСУ окремо, а політичне керівництво окремо, або успіхи ЗСУ не пов'язувати з верховним головнокомандувачем, а от всі невдачі навпаки пов'язувати. І чогось справді, як тільки почали говорити загальними поняттями, то герої історії Безуглої відразу їх конкретизують. І тоді виходить так, що підіймалось загальне питання, а до людей воно вже дійшло як міжусобна боротьба політсил. Дивно, що європейську солідарність зовсім не напрягає така схема, бо людям треба замилити очі. А чим це краще зробити, правильно перевівши все в міжусобний скандал. І от ситуація. Безугла хоче перевірки щодо групи деяких волонтерів на арешту жодних масштабних заходів. Просто зробити так, щоб СБУ дослідили, чи справді там все правильно і чітко. Гортаючи пост Мар'яни Безуглої, щось не видно було імені Ірини Геращенко, але великий полководець і одночасно голова адвоката своїх соратників у соцмережах туди свої 5 копійок вставила. Чим себе і викрила, після чого підгорати почало у всіх причетних і непричетних до посту. Зв'язок всіх вище перерахованих осіб є очевидним, пише Геращенко. Всі вони свідомі громадяни України, які з 2014 року за неї борються, воюють на фронті чи волонтерять, евакуюють поранених і надають їм першу медичну допомогу. Цікаво, до першої допомоги волонтерства чи евакуації віднести шастання євросолідарності по фронту і заважання воїнам виконувати свій прямий обов'язок. ЄС періодично нібито звітує про придбання всього на світі і більше для ЗСУ навіть яскраві сюжети з того робить. Все в стилі політсили Порошенка. Але от дилема, не на їхні ж гроші то все придбано. За гучним іменем фонд Порошенка ховаються гроші таких же звичайних громадян, як і ми всі. Але люди Порошенка думають, що картинка переважить. Нас обурює політична цензура і продовження політичних переслідувань, але ми утримуємося від переходу на особистості, продовжує Ірина Геращенко. З першого дня повномасштабної агресії, неухильно дотримуючись єдності, часто в односторонньому порядку. Натомість вже не анонімні телеграм-банкової, а цілком реальні високопоставлені представники партії влади публічно знецінюють допомогу Петра Порошенко і нашої команди армії, звільнення нами заручників і той факт, що ми не допустили повномасштабного російського вторгнення. От справді, якщо була цікава картинка машини на передову, то зробіть Же якийсь потужний сюжет і про те саме звільнення заручників, де ви там були, чого вас там не видно. Не допустили вони повномасштабного вторгнення в 2014-2015 році, та Мінські угоди якраз і стали головною причиною цьому. Бо якби Петро Порошенко тоді не поступився безсоромно територією, то зараз би війни могло й не бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.